Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні гачки. Дані гачки можуть обертатися на 360 градусів, що дозволяє повністю використовувати простір у вашій кухні. Вони можуть бути використані для підвішування різних кухонних аксесуарів. Багатофункціональні гачки забезпечують зручний доступ до інструментів та предметів, які вам часто потрібні під час готування. Крім того, вони допомагають звільнити робочу поверхню та зробити вашу кухню більш акуратною та організованою. Повісьте їх у потрібному місці та насолоджуйтесь простотою та порядком на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги декоративні занавіски для вечірки. Це чудове рішення для прикраси днів народжень, весіль та інших свят. Занавіски виконані з металевої фольги, що створює яскравий та блискучий ефект. Набір складається з двох упаковок, кожна з яких містить прикрасу розміром 2 метри завдовжки та 1 метр завширшки. Вони чудово поєднуються з іншими декоративними елементами та створюють атмосферу свята та веселощів. Вони легко кріпляться та знімаються, що забезпечує зручність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги капсули для кавомашин Bosch. Дані багаторазові капсули для кави об'ємом 60 та 180 мл – це ідеальне рішення для власників кавомашини Bosch. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ватних паличок та дисків. Це зручне рішення для зберігання ватних виробів, косметики та прикрас у ванній кімнаті. Органайзер виконаний у вигляді контейнера з бамбуковою кришкою, створюючи стильний та екологічний вигляд. Виготовлений з міцного матеріалу, який легко очищається та стійкий до вологи. Принесіть природну естетику та функціональність у вашу ванну кімнату з цим контейнером з бамбуковою кришкою.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні рослини в горщиках. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.